В українських чартах знову лідирують російські треки. Вперше за довгий час верхні рядки українських музичних чартів знову займають російські пісні. Українці продовжують слухати музику окупантів. Ось, наприклад, за даними від початку квітня, у рейтингу Apple Music Top сто України займає саме російський виконавець з піснею «Где прошла ты?». На жаль, та сама ситуація зберігається і у рейтингах Spotify. Але чому так відбувається? Чому українці продовжують слухати російські пісні, незважаючи на те, що відбувається? Але ще не слухаю пісні на стрімінгових площадках, скажете ви. Тому давайте вам трішки поясню, чому навіть безкоштовно слухати російські пісні – це погано. Ну, якщо хтось досі цього не розуміє. Навіть якщо ви слухаєте безкоштовно, на вашу думку, пісню та використовуєте її у своїх соціальних мережах, знімаєте під неї тіктоки або сторіс в інстаграмі, ви все одно просуваєте даний трек. І люди, які це бачать, починають робити те ж саме. Тобто використовувати цей трек в своїх соціальних мережах, так само знімаючи під них сторіси або тіктоки. І що в нас виходить? Виходить так, що ви просуваєте не тільки саму пісню, а й виконавця. Ви робите його популярніше. А чим популярніше виконавець, тим більше коштів він заробляє. А ці кошти куди йдуть? Правильно, у налоги. А налоги на даний момент йдуть куди? Правильно, у новий ракетний обстріл України. Але що мені слухати? В Україні немає гарних пісень, скажете ви. Але тут я з вами трішки не згодна, тому і підготувала для вас невеличку збірку українських пісень.
Відмиває нас всіх від бруду літній дощ.
Кохання слів не вистачить, не треба так, мила покохала іншу.
Тянута струна звучить, поки жива, одна коротка даєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах. Одинці з ким говорити, кого слухати, сам собі Андрюха ти наодинці. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі нам чашку кави й молока.
Навіть якщо вам ну просто не одна пісня не сподобалась, і взагалі українські пісні вам ну взагалі ніякі не подобаються, ви ж можете заміняти це іншими зарубіжними хітами. Але це не повинна бути саме російська музика. Допоки ми не викорінимо з себе все російське, вся ця ситуація, вона ніколи не закінчиться, вона буде завжди повторюватися. Я розумію, як людям може бути складно переходити на українську мову, перестати слухати російські пісні, але ми повинні це зробити, адже нашим воїнам на фронті теж складно. Бо допоки ми тут слухаємо російську музику, там гинуть наші воїни. Тож закликаю вас хоча б спробувати почати слухати українські.
Пробуйте кожного дня знаходити якусь нову пісню, яка вам подобається там, або кожні два-три дні. І так ви знайдете ті пісні, які зможете слухати. Адже у нас в Україні зараз дуже процвітає українська музика, і є дуже багато нових виконавців, які роблять класні сучасні треки. І ви зможете, я впевнена, зможете знайти саме те, що до смаку вам. Ми повинні позбутися всього російського, аби вже наші діти точно змогли жити у вільній і незалежній Україні.